Новітні технології та досвід дозволили команді австрійської міжнародної організації «Чотири лапи» за 3 дні у Рівному простерилізувати 40 собак. Крім того, тварин вакцинують та проводять гельмінтизацію. Якщо через день після операції собака добре себе почуває, її випускають на ту саму вулицю, з якої взяли.
Люди, які проживають там, вони звикли до цієї тварини, вони знають точно, що, ну, яка вона, її характер. І ця тварина не буде розмножуватися, тобто вона не впустить на свою територію інших тварин, інших собак. І згодом, звичайно, через декілька років, це правильно, через 3, 4, 5 років дуже буде видно буде результат і наскільки зменшиться популяція тварин.
Австрійська команда у Рівному пробуде 3 тижні. Скільки ж нині у місті ще не стерилізованих собак, впродовж півтора року намагались підрахувати місцеві зоозахисні організації.
Ми вийшли на цифру десь 500 особин. Їх більше трохи насправді. По моїм підрахункам, приблизно, оскільки ще немає єдиної бази даних, але я приблизно в курсі, скільки яка організація ще додатково собак стерилізує. Вже в Рівному простерилізовано більше 600 собак, з них за міський кошт 173, із-за того, що кошти не пропускають, не тому, що не хоче місто стерилізувати. Тобто плюс ті 500, ну, можливо, ще якщо брати там притулок Аліси Мамчур, там десь 100 з чимось собак, це десь 730-750. Я думаю, що в нас 1,5 до 2 тисяч собак.
Коли починали підрахунок, розповідають активісти, були переконані, що цифри набагато більші. Міський голова пообіцяв вже найближчим часом виділити 200 тисяч гривень для стерилізації безпритульних собак. Цього має вистачити на літо-осінь 2014 року. Натомість притулок для собак досі недобудований. З 430 тисяч гривень казначейство повернуло лише 221 тисячу. Користуючись можливістю, Володимир Хомко вирішив вкотре нагадати функцію цього притулку.
Ми цей притулок створили з одною метою. Ми виловлюємо собак, привозимо в притулок і сортуємо їх на три частини. Перше – це собаки, які представляють небезпеку, ну, там, патологічно агресивні або хворі на сказ, або щось інше, їх усипляємо. Левова частка собак буде стерилізована і випущена в то звичайне середовище. Мети такої в місті Рівному звести всіх собак в притулок немає. По-перше, з тої причини, що це дуже дорого, а є ще інша причина. Середовище повинно бути зайнято собаками. Собака це як будь-яка тварина. Тому як ми заберемо якусь собаку, то прийдуть з села чи з Луцька, все рівно цей простір буде зайнятий.
Тому завдання і міської влади, і активістів зробити усе, щоб цей простір був зайнятий простерилізованими тваринами. Відтак міський голова пообіцяв щороку виділяти для цього півмільйона гривень, а ще 10 тисяч вже незабаром скерувати на придбання спеціального обладнання для відлову собак. Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.